Усіх вітаю на каналі PlayStation Україна. Ми разом з вами у карантині, а тому сьогодні не буде студії, будуть ось ці домашні лаштунки. Я Антон Шоломицький та... ось це здорове коробовисько, а саме колекційне видання Doom Eternal. Насправді, спочатку я не дуже хотів ось так банально діставати цю коробку, але її розміри мене реально здивували. Майте на увазі, що дане видання офіційно постачається до нас в Україну, і про це говорить ось ця голограма. Попрошу не плутати із цими наліпками, адже це фігня повна, яку може зробити будь-хто. Наголошую, лише голограма говорить про офіційність ввезення даної продукції. Отож, як бачите, колекційка реально здоровенна. Якість поліграфії та картону виконана на високому рівні. На лицьовій стороні у нас зображений шолом Doom Slayer. І тут одразу хочу запитати у вас, а як би ви переклали цю назву українською? Свій варіант напишіть у коментарях. Далі у нас іде малюнок піктограми, зображення та перелік наповнення колекційного видання та коротенький опис гри зі знятками. Все як на звороті диску. На жаль, жодного напису українською немає. Маю власні припущення, що це пов'язано із тим, що такі колекційки до нас почали поступати лише нещодавно. І впевнений, що якщо попит на них буде, то ця ситуація зміниться. І згадуючи, як я мучився із діставанням лімітованої PlayStation чотири, посилання буде ось тут, я хочу щиро подякувати дизайнерам Doom за ось таку простоту розпакування. Далі коробка в коробці, нічого цікавого, простий квадрат Малевича, ну хіба що тут ще є піктограма. Ну і найцікавіше це наповнення. Ось такий щільний і глянцевий постер. Він має назву, зараз спробую з першого разу, Літографія набуття аргент енергії. Фух. Сподіваюсь, ви зрозуміли, про що я сказав. Далі ось така аудіокасета. З однієї сторони у нас напис Doom та Doom Eternal, з іншого код на активацію саундтреків Міка Гордона для Doom дві тисячі шістнадцять та Doom Eternal. Усі аудіофайли будуть доступні у форматі Lossless без стиснень. Також розробники обіцяли, що дана аудіокасета буде мати сюрприз для шанувальників ай ді Software. І я спочатку не одразу зрозумів, про що йде мова, поки не побачив, що касета має коричневі смужки. І я подумав, невже вона робоча? І хоч це було нелегко, але я зміг дістати старий магнітофон, тому у цьому відео ви зможете дізнатися, бутафорія це чи ні. І трохи не забув сказати ще про музику, для кого це може бути важливим, хоча маю сумніви. Офіційний саундтрек Doom Eternal, який входить до складу колекційного видання, не надійде двадцятого березня разом із грою, як це планувалось раніше. Bethesda зробить це пізніше, як тільки робота над саундтреком буде завершена. Ви зрозуміли, так? Гра вже вийшла, а робота над саундтреком ще не завершена. Наступною складовою став артбук по світу Doom. Тут присутні і малюнки по світу Doom, і коротенький опис про минуле і сьогодення Doom та Doom Slayer. На жаль, увесь текст написаний російською. Та й взагалі ситуація з перекладом артбуків українською у нас в країні доволі складна. Цю скелю може зрушити лише наш з вами попит. І нещодавній приклад перекладу артбуку по світу Death Stranding хороший тому приклад, адже видавець, побачивши, як був розкуплений наклад, залюбки зголосився працювати над наступним перекладом артбуку, тільки вже по грі The Last of Us два. Отож, лише ми з вами можемо впливати на такі речі. А ми рухаємося далі до найцікавішого. Ось цей ексклюзивний стілбук реально запав мені у душу. Над його оформленням працював дизайнер та ілюстратор Гепс у співпраці із Мондо. Виглядає він реально класно. І наскільки я зрозумів, цей стілбук є ексклюзивним і придбати окремо ви його не можете, лише у комплекті із цим колекційним виданням. Усередині знаходиться окремо диск та ваучер на розширене видання Deluxe Edition. У свою чергу Deluxe Edition вам дає наступні приколюхи. Абонемент на перший рік, що гарантує вам доступ до двох сюжетних доповнень, які вийдуть протягом року з моменту випуску Doom Eternal. Зовнішність демонічного Doom Slayer та комплект звуків до вашої зброї, який додасть ностальгічних ефектів для Doom Eternal. І я вже відчуваю, як більшість з вас усе це перемотали, щоб дійти до основного експонату. Довгоочікуваний шолом Doom Slayer. Ось він. Величезні розміри. Якісний пластик. Ретельне фарбування. Різноманітні е, утримувачі всередині. Ось така застібка. Коли я вперше його дістав, я реально був здивований. Адже пам'ятаю огляд Саші, де він розказував про гівноякість бі бі із капсулою Death Stranding. І, чесно кажучи, щось подібне я очікував побачити і тут. Але ж ніфіга. Якість суперська, е, матеріали такі самі. Ну, думаю, окей, зараз я його візьму, і всередині буде, ну, точно якесь лайно. Але я його вдягнув і зрозумів, що сидить він так само класно, як і виглядає. Навіть без затягування цієї застібки шолом дуже класно прилягає до голови. І не випадає. Я можу робити ось так, а він тримається. І це реально круто.
А от пластикове скло не суперської якості. Це не лижні окуляри. Звісно, що по приколу ви можете вдягти цей шолом на сноуборд чи лижі, але, скоріш за все, для вас це закінчиться травматично. Та й взагалі, про що я кажу, його призначення зовсім інше. До речі, як виявилось, у нього є ще одна плюшка. Батарейку в комплекті, звісно, немає, але передбачивши це, я дізнався, що тут є ось такі ліхтарики. Яскравість у них не дуже хороша. Вдень ви навряд чи їх побачите чи звернете на них увагу. А ось ввечері чи під час сутінок, або в якомусь е, закутку, е, свого антуражу вони однозначно додадуть. Підсумовуючи, скажу, я більш ніж задоволений якістю та наповненням колекційного видання Doom Eternal. Окрім того, що він гарно виглядає, так пана Тея не міг відірвати своїх дітей від гри з цим шоломом. Тому, якщо ви навіть не являєтесь колекціонером таких речей, але маєте можливість придбати дітям дорогі іграшки, то цей шолом можна спокійно дарувати дітям для повноцінних ігор. А тепер з приводу ціни. На момент створення відео його ціна у офіційних ретейлерів складала шість тисяч дев'ятсот гривень. І наступна інформація не для того, щоб вас якось налякати чи змусити бігти їх купляти, вона для того, щоб ви розуміли, що представляє наш український ринок. Так от, в Україну таких колекційок завезли менше п'ятдесяти штук. Більше Sony просто не надає, тому що немає гарантій, що вони розпродадуться. І поки пиріжки гарячі, краще розпродати їх на більш підігрітих ринках. Звісно, що можна багато говорити про ціну, але давайте бути відвертими. У нас з вами або є гроші, і ми купуємо такі речі, або в нас їх нема і нема бажання, і ми їх не купуємо, скільки б вони не коштували. Більше того, колекційка завжди була недешевою, і це треба розуміти. Якщо ви все ж бажаєте придбати даний товар у офіціалів, то в описі до цього відео ви знайдете посилання, де це можна зробити. І перед тим, як ми дійдемо до тестування цієї касети, я хочу вас дещо попросити. Якщо це відео вам сподобалось, то поставте вподобайку, напишіть про це в коментарі та підпишіться. Якщо відео не сподобалось, теж пишіть в коментарях, адже ми маємо розуміти, що ми робимо не так. А тим часом я усім дякую і сподіваюсь, незабаром ще зустрінемось. Па-па!